На Донеччині в Дебальцевому, яке під контролем української армії, військові щодня проводять розвідку на околицях міста. Бойовики не припиняють там обстрілювати блокпости та мінують стратегічні об'єкти. Тому українські армійці змушені зачищати території, а ще допомагають місцевим жителям.
Було прокладено новий шлях до наших опорних пунктів для постачання в подальшому на опорні пункти боєприпасів та е, е, їжі та речей, які потрібні, ну, для забезпечення життєдіяльності там, на опорних пунктах.
Надавали допомогу е, мешканцям Вуглегірська.
Дурна, блядь. Она-то прочистила нормально, хорошо дорогу.
Значить, там був прорив водоканалу.
Вот переезды, блин, кончил.
Значить, при перевірці е, значить, е, так називаємої зеленки було виявлено декілька розтяжок, було знято дві гранати типу ер ге де п'ять.
Надо буде брати з собою бревна.
От, і тим самим надали, надали можливість працювати відповідно е, водоканалу.
А це відео виклало в інтернет військове телебачення. На цих кадрах ми бачимо, як саме розмістилися українські військові, які проводять розвідку і в яких умовах вони там живуть.